Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы и любители технического творчества. В прошлом видео я показывал, як я тут попідкрашував це все. І, і цю перегородку теж, щоб вже якось доводити це діло дома по полу передньої частини автомобіля, я маю на увазі. Тут ось відділ КТК поставив печаток, щоб все чітко. Ну, я не показував, що потім я ще раз пройшовся пол, покрив фарбою чорною. Для чого це зробив? Два моменти. Перший — це для того, щоб убрати пошкодження фарби там, де літали розкалені шарики, коли я варив. Тобто летить шарик сюди, чи сюди, чи сюди. І воно так от бігає, і він під собою пропалює до метала фарбу. Якщо туди води налити, ну, там з-під ног чи ще якимось образом, то воно почне ржавіти. І другий момент, тут нужно буде поклеїти віброізоляцію, хоча б фрагментарно. Тобто ми знаємо, що тут ось ребро, отут ребро, тобто кут оцей, тут воно жорстке, а тут не жорстке, а тут таке от воно. То треба буде отут наклеювати, отут наклеювати віброізоляцію, для того, щоб зменшити рівень шуму. До речі, у мене тут ось така неприємність. Ось якась, якась капля під фарбою. Ну вона не росте, вона не збільшується. Таке ощущення, що ж там щось вступило в хімічну реакцію, то лі перетворювач із розчинником чи з ґрунтовкою, незрозуміло. Ну воно не росте. Я думав його роздерти, вскрити, бо в мене було таке, ну там видно було, що воно вздулося. Я його роздираю, а там ржавчина всередині. Откуда взялась, непонятно. В общем-то, обробив, обробив все діло фарбою, пофарбував. Так от воно симпатично виглядає. Рубрика відповіді на запитання. Хтось написав, що жалко, котик не, не доживе до того времени, як машина доробиться. А для мене головне — це ремонт. Мені інтересно ремонтувати. Знову з рубрики відповіді на запитання. До мене вийшов на зв'язок Олексій з Кривого Рогу. Йому вітання і взагалі хлопцям із Кривого Рогу вітаннячка. Він мені пише: ми тут з хлопцями подумали, давай ми тобі якось придумаємо, організуємо, як тобі достать, продати отакі от е, арки, ти їх тут привариш і всі діла. Оці всі арки, я їх буду трошки переробляти. В задній частині так точно.
Про все я розкажу пізніше. Чому так і що я хочу від того добитися. Та й ще показати людям, що це можна все зробити самостійно. Для мене це важливо. Дуже приємно, коли люди пишуть там, що після моїх відео купували машини, після моїх відео вони їх ремонтують і вдячні. І це мене радує. Це мене дуже радує і мотивує продовжувати далі. А зараз ми перейдемо до задньої частини автомобіля. Тут, собственно, ляда задня. П'ята дверка, чи вона не п'ята? Раз, два, три. Тут вона четверта. <laughs> В общем-то, проблеми як в усіх. Гниль тут, гниль тут, ось отут, ось отут, ось отут теж п'ятно вилізло. Потім гниле, ось воно тут. І десь я ще бачив в кутові, вигнивши. Оце нужно поремонтувати. А для того, щоб стекло зняти, технологія вже мною не раз провірена. А шпиця спеціально в мене є, треба по кругу обійти, підняти, віддерти, відклеїти резинку від пройома. Потім з обратної сторони, та там ми його помиємо, мабуть. Нужно буде підкласти під, під уплотнитель, підкласти по кругу шлангочку. Вона, по-моєму, там вісім міліметрів по наружі чи десять, точно не пам'ятаю. І потім один снаружі ловить вікно, а другий сідає всередину, давить рукою і отак от угол сюди видавлює, що потроху, потроху, потроху стекло отак от зверху отак от наклоняється. Тут важливо його не уронити і не розбити від об фаркоп чи об бампер, чи ще щось. Є в мене такий от крючечок, оце з його допомогою отак от треба підлазити і намагатися припідняти резинку. Грязі там дуже багато, неймовірно багато. Ну, це все обережно треба, щоб і скло не побити, і себе не поранити, і фарбу бажано не пошкодити в тих місцях, там, де воно не буде переварюватися. Ну, переварюватиметься ось оцей ось кут, оце ось буде переварюватися, це все зрозуміло. Тут, здається, о, навіть дірка така є. І треба буде відкрити і зняти обліцовку зсередини. Для того, щоб потім можна було це все діло підмазати фарбою, підфарбувати. Та й замок, мабуть, знімати прийдеться, щоб оце ось устранити. Добряче йому досталося. Ну, а що ти зробиш? Одні каталися сорок років, а хто останній, то і папа, як в народній пословиці. Хто останній, то і ремонтує. Або здає металобрухт. Тут третього не дано. Дивіться, скільки там пилу. Пилу і грязюки.
Дивився ось недавно, в барахолці продавалася така ляда. Ну, діло в тому, що у ній теж там пройом гнилий. Тобто воно в усіх таке. Ну, машині сорок років, що ти хочеш? Як воно інакше може бути? З цієї сторони та сама історія. Ось скільки грязюки. І додатково видно, що фарбувалося вже із вставленою резинкою. Видно, що хтось його маскирував за допомогою малярного скотча. І от воно, от воно таке. Доводиться так от його одривати, бо, бо не витягнеш скло. Воно приклеюється так, що тут нічого не зробиш. Грязюки тут страшне. О, як вилазить. Як наче пластилін. А, дірамаха випадає. Несколько резинових кромок. Я пройшовся спочатку під первою, а потім пройшовся глибше під другою. Їх там, мабуть, аж три. Це ось отверткою пошорхав. Це от. Що значить біля резинки? З-під резинки воно пішло. Це от щось отаке. Фарба здирається. І що я хотів показати? А, ось що хотів показати. Та сама історія ось по цьому нижньому кантику чи по бровці. І ось теж. Ой, от так от. Ну, що зробиш? Будемо вже ж ремонтувати. Це наша е, ліва частина по ходу машини. Там у нас ржавчина, там у нас дірка. О, таке от воно. Якщо зараз краску там царапнути, там буде дірамаха. Ні, дірамахи не оказалось, але оказався там трухляк. Ну що ж, ожидаємо. А не ожидаємо, оказалося у нас з тієї сторони. Тут вроді би воно таке не сильно. Но, як казав наш учитель історії, но. А тут дірамаха. А тут бідося, звісно. Це я боровся із брящанням цієї от обкладочки. Це її хтось прикручував на саморези. Зараз я її буду відкручувати, щоб вона мені не заважала. Та й можна буде глянути, що там відбувається знизу. Чого німці не зробили дренажі з самого низу? Це для мене питання. Ще не прикольно так от над головою його відкручувати. Ну, а по-другому просто ніяк. <clears throat> Тут треба себе закрити всередині, потім лазити через сидіння. Щось мені не хочеться такі еквілібристичні трюки вдаватися. Така от обшивка. В принципі, якщо її помити, трошки підклеїти і переробити на ондапки вмісто саморізів, то вона ще нам послужить. Помітив там, де верх з тієї сторони, ось стрілками.
А потім побачив, що воно тут отак от звуження доверху йде. Я тут ще його не бачив. Подивимося разом. Вон, скільки там землі лежить. Ой, і там якась земля, і вон непонятно що. Ото воно таке. То воно таке. Чимось щось було намазано, якісь потьоки були. Ну, його це якщо спасло, то не сильно. Забув сказати про ручняк. Ось він лежить пилюкою, припадає. Я його поставлю після того, як спереді обклею віброізоляцію. І потім уже ручняк прикручується, потім уже пол стелиться. Ну, то буде все потім. Тут скло, воно з підігрівом. Це тут до нього маса по правій стороні походу. А по лівій стороні тут плюс. Ну я цю резинку ось пробую, мацаю. По-моєму, тут провод переломаний. Тут чути, що щось там з ним не то. І ще ж додаткова кнопочка сюди поставлена. І ми її примінимо. Та вона і так включила тут освіщення. Тут була така полоса світодіодна. Теж треба піддертися, підлізти, пройтися по кругу, щоб потім сюди підмощати спеціальну шлангочку. Ну що воно? Ні, сидить плотно. Оказується, якщо отак сісти, то воно ще й не піднімає його вверх. Ой. Дивіться, скільки тут пилі, грязі. Страшне. А так механізм, механізм замка зроблений. Сам замок, ось на нього як нажимаєш, він відкривається. Пилюка із якимсь мастилом. Це біда, зимою не закриєш, не закриєш ляду. А ну, зараз попробую. О, це якщо понажимати, отаке виходить воно. Сюди треба буде ще придумати, як актуатора центрального замка приділати, бо воно вже лежить годами. Ой, жде свого времени, коли ж я тут цю козавщину переварю. Ну ладно, то таке, то проза жизни. Треба якось під резинку залазити. Попробувати її отак одірвати. Напомню, резинку ми що шлангочку наверх будемо вставляти. Для того, щоб верхню часть видавлювати стекла. Також в дверях живуть оси. Тоже класика жанру. Якщо в тебе жовта машина, в ній обов'язково живуть оси. Оси. Багато ос було. Чи якийсь кусок шлака валяється. Зачем воно тут? Хто це вкинув, непонятно. Отут мені здалося дивним, що ось є якийсь дріт, проводочок. Тут присаморезаний він.
Пішов він сюди. І похоже, ось він до цієї ось клемки приходить, що це маса має бути. Тобто маса між кузовом і лядою. В принципі, логічно. І потім маса ось тут удлиняється. Ну, да, все понятно. До речі, тут ось теж якась резинка є. А тут рез... резинки нема? Нема. А, це для того, щоб <clears throat> завести дріт для центрального замка. Ну, навірно, оце ось під нього місце. Ось пальцеміром. Ось видно ямка. Це, навірно, воно тут має бути. Отвір є. Да. І там далі в усилителі теж отвір є. Ну, значить, дріт для центрального замка оце сюди тягти треба буде. Желательно б через таку резинку. Но ціни на барахолки я бачив, ну, зовсім не гуманні, як для резинки, якій сорок років. Ось ця шлангочка, яку я усі стекла витягував. Таке от неї якесь названня. Ну, міліметрів в районі десяти по наружному. Позначка середина на шлангі в мене давно вже є. А тут зробив крейдою позначка середина уплотнителя по длині, по верхній часті. Зараз прикладую отак от. І шукаю, де хвостик закінчується. І от хвостика починаю закладувати уплотнитель. Заряджаю потроху. Отвертку использую. И опять козырный крючок. Потроху, потроху йдемо. От я її і зарядив. Звісно, це не для слабонервного бусовода. Але по-другому його не витягнути. Так, щоб не розрушаючим методом. Ну, потроху, потроху, по сантиметру. Скільки тут, мабуть, метрів два і є. Від цього кута до того по периметру через верх. Ну все, тепер треба шукати помощника і виталкувати. Тут кут потрошку вже гуляє, значить воно должно піти. Гуляє. А тут не гуляє. І тут гуляє. А тут не очень. От задача його так витягти і не зламати. Дивлюся на ляду в торець, і щось мені не нравиться. Щось якось воно тут, якось воно тут от неправильно загнуто. От таке пузо. Як туди, а воно вдарене. Що можна було робити, щоб його отак ударити? Як так? Я не понімаю. Що можна було підперти? Брусок, таке наче слід від бруска от якогось.
У мене слов просто немає. І так вікно вдалося витягнути. Звісно, прийшлося попотіти. Оці сторони відійшли, угли відійшли. Отут не хотіло відходити, добре приклеєно було. В конечному ітогі я зсередини, тут помощник його лове, щоб воно не випало сюди і не побилося. А я отсюда ладошками отак от піджимав, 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 воно потім пішло отут, потім пішло отут, пішло угли до половини. І потім уже ми його отут з вулиці отак акуратно приподняли і унесли. Такий от тут ужас, от воно таке. Мокре, бо дощик був недавно. Так от воно вигнавши. Це ми будемо заварювати, це ми будемо все міняти. Отакі от справи. Вікно витягли, не поламали, це вже хорошо. Буду далі його пробувати акуратненько до ума доводити. Щось ми виріжемо, щось просто зачистимо. І таким образом відреставруємо віконну раму. Да, тут дірамаха, тут вигнало. Отака от ситуація з віконною рамою. Я буду її ремонтувати в наступних відео, так що буде цікаво. На цьому все. Бажаю вам удачі, миру, добра і всього самого найкращого. Побачимось в мене на каналі.